Улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному, ці слова стверджував, явився ти, Христе Боже, слава тобі.
Бо як Йордан
Хрестився ти, Господи, явилося поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному, ці слова стверджував, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Як в Йордані хрестився ти, Господи, явилося поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному, ці слова стверджував, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Во Йордані
Хрестився ти, Господи, Святій Тройці, Бого про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному, ці слова стверджував, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що нетлінно Бога Слова породила, що Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що в Йордані від Йоанна хреститися зволив, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святої преподобної Параскеви Сербської храм наш і всіх святих, помилуй і спасе нас, Він є милосердний і чоловіколюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос хрещається. Возлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, у ці різдвяні дні, коли небо і земля, весь видимий і невидимий світ оспівує прихід на землю Спасителя світу, коли люди радісно колядують у своїх сім'ях, у своїх родинах, ангели на небі співають «Слава вовишніх Богові» і на землі мир між людьми благовоління. Коли Христос досягнув тридцятилітнього віку і вийшов на свою першу, він прийшов до річки Йордану. І святий Йоанн Хреститель, котрий за півроку скоріше від нього народився, готовив йому дорогу. І, війшовши у води Йорданські, було явління Святої Тройці людям. Голос з неба був чути: це син мій єдинородний, у ньому моє благословення. А друга особа Пресвятої Тройці, Господь наш Ісус Христос, стояв своїми ногами у водах Йорданських і освятив їх, а Дух Святий у вигляді голубину з неба. І це свято хрещення Господнє ще називається Богоявленням, бо явилася світові Свята Тройця, у яку ми віруємо, дорогі брати і сестри, у яку ми хрестимося і хрестимо наших немовлят, приносячи їх до святих храмів, і звершуємо таїнство в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай благодать Господня, яка сьогодні освячує всю водну стихію, нехай очищає наші душі, нехай скріпляє наші серця, нехай вам дає сили для боротьби з гріхом у цьому світі. Божого вам благословення у вашій праці, вашому колективу, усім тим, хто шанує цей день, хто святкує цей день, хто з Богом іде до роботи і, вертаючись з роботи, дякує Богові за день пережитий. Дозвольте від імені нашого правлячого архієрея, митрополита Данила, привітати вас, ваших працівників з цим величним і радісним днем. А то в ковточок святої води, яку ми освятили, нехай стає усім на зцілення душі нашої, на наше спасіння. Святом усіх вітаю! Христос хрещається!
Прошу вас, ще всіх покропити.
Да.
Бо може не всі будуть купатися, треба покропити всіх. То не йде це. Образочки.
Кропіть нас.
Образочки всім роздаш. А то бери це і свячений. Перелий сюди, це відро. Христос хрещається, святом вас усіх, аби ви були здорові всі, як ця свята йорданська водичка.
В річці Йордані. Спаси.
Христос хрещається. Святом усіх вас вітаю. Божого благословення вам, добра, миру, злагоди у ваших сім'ях, у ваших родинах, щоб ніхто не хворів.
Спасибо.
Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається. Святом вас. Божого благословення, миру і злагоди у ваших домівках. Христос хрещається. Христос хрещається. Здоров'я всім, Божого благословення вам. Добра, миру і злагоди у ваших домівках. Щоб, щоб здорові росли ваші діти. Щоб всі були здорові. Христос хрещається. Святом всіх. Христос хрещається. Ну, купатися не будете, то я вас намочу. Христос хрещається. Здоров'я всім, Божого благословення. І святом усіх. Христос хрещається.
Какое телевидение попадет?
Христос хрещається.